Господи, отець Георгій, так. Ну, наше чернече життя тут ще було, я читав так, в шістнадцятому столітті, ну, якби історія, да?
Так.
От, але вже така, можна сказати, задокументована історія, от починай.
Бачите, тут знаходилося багато е, насельників, які з часом, е, можна сказати, і в Корецькому монастирі е, несли свій чернечий подвиг, і в Свято-Успенській Почаївській лаврі, і в Свято-Василівському Овруцькому монастирі, можна сказати, багато сестер, які починали тут в Городниці, вони перейшли у Свято-Василівський Овруцький монастир.
Ага.
Цей монастир теж йому понад тисяча років вже, взагалі сам, саме місто, давнє місто. Ось ми навіть так, так, так.
Це ви за Овруч зараз, так? А там зараз жіночий, здається?
От. Жіночий монастир, так.
Жіночий, я просто, да.
Історично там теж він був і чоловічий монастир, і жіночий монастир.
Ага, так, так.
І в цьому монастирі ніс подвиг свій такий преподобномученик Макарій Овруцький.
А, так, що?
Ось Макарій, якби і в Овручі, і в Переяславі, і в Каневі, і на Черкащині.
Угу.
От його знаходяться мощі соборів в Черкасах. Ось, і части, часточка його святих мощей знаходиться в Овручі, теж в кафедральному соборі. Сьогодні нас служив теж митрополит Овруцький і Коростенський Віссаріон, який є настоятелем і, як би сказати, єпархіальним архієреєм та Овруцької єпархії.
А, так, так, очолював. Ага, так. Угу.
Ось. Він теж там новий храм, але древній такий монастир там жіночий, він вже теж, можна сказати, дуже багато років там подвизаються і браття. Раніше він був мужський монастир, зараз жіночий монастир.
Добре, отець Георгій, давайте до нашого повернемося.
От.
Так, храм, скажіть так, ну, про, про «Утоли мої печалі», ось ми сказали, і скажіть ще про Георгія Побідоносця, да, це іко.
Да, великомученик Георгій Побідоносець, особливо, та, він особливо дуже почитаємий тут в нашому краї.
Ваш небесний покровитель.
Можливо, це було з чим зв'язано, якби історично в переводі Георгіос з грецької мови означає землероб.
Так, так, я хотів сказати так, пов'язано з захистом.
Ось. І, можливо, це було пов'язано, якби саме населення займалося землеробством. З іншої сторони, він як був полководець в царя, який ненавидів християнство, Діоклетіана. І ось, бачачи такі страдання, які сам цар Діоклетіан знущався над християнами, і взагалі за його правління тисячі тисячі християн перенесли муки.
від нього. І коли сам Георгій був полководцем нього, бачучи такі страждання, він, звичайно, кінець кінців його, як би сказати, така воля, вже він не міг витримати це все. І він під час одного із великих святкувань, де цар Діоклетіан справляв і приносив жертви ідолам, він признався вселюдно, що він являється християнином. Звичайно, це дуже цим був збентежений Діоклетіан, але він зняв його, з нього всі воїнські почесті, пояс, це була основа воїнського такого достоїнства такого. Ось. І посадив його в темницю. А потім, як він його тільки не переубіждав, і не звертаючи на те, що завдяки Георгію Діоклетіан в війнах одержав дуже багато перемог. Ось.
Так, угу.
Але